Доброго дня всім! Сьогодні хочу запропонувати невеличку, легеньку діаграмку на вісімнадцять значень. Як завжди, ви можете доповнювати вашими варіантами. Це дуже добре завжди так робити. Кожну практику робити своєю власною. Що це за, за діаграма? Для чого вона потрібна? Вона потрібна для уточнення. Уточнювання чого саме? Наприклад, ви шукаєте відповідь на щось, відповідь якась незрозуміла, або взагалі ви її не можете отримати. Або от щось відповідає, то не відповідає, то ви перевірили декілька разів, а відповіді зовсім різні, навіть протилежні, то ось ця діаграма допоможе знайти причину. Так, що зробити з вашим питанням, щоб все ж таки отримати відповідь. Нагадую, що у вас завжди має бути дозвіл, так? Якщо у вас є дозвіл, наприклад, ваш власний, так? Якщо ви собі щось шукаєте, тобто ви самі собі дозволяєте, ви питаєте, звичайно, у свого вищого я, також дозвіл є, тобто інформація для вас не закрита, але щось з питанням не так. То давайте подивимося за допомогою цієї діаграми, що зробити. М? Отже, діаграмка на вісімнадцять, на вісімнадцять відповідей. Я вам їх буду просто казати. Ви собі зробите діаграмку, вона вам буде корисною. Зберігайте, записуйте, друкуйте, як хочете. Звичайно, <laughs> за власним бажанням. Поїхали, щоб не затягувати. Отже, перше. Перегляньте ваше питання. Тобто якось переформулюйте, зробіть простіше. Спитайтесь якось інакше, так? Перегляньте ваше питання. Друге. Перегляньте ваше ставлення. М? Дивіться, <laughs> як ви до цього ставитесь, якщо ви десь заангажовані, можливо, і не можете отримати відповідь через це. Третій варіант. Перегляньте умови.
Четвертий варіант – певні втручання чи перешкоди. Так? Тобто, якщо перешкоди мається на увазі енергетичні, ви їх маєте почистити, зняти, а втручання можуть бути саме фізичні. Хтось втручається, щось вам заважає, хтось чи щось. Треба виявити, хто чи що, як саме втручається, заважає, перешкоджає, і якось це втручання і перешкоду зняти. один, два, три, чотири. Так, п'ятий. Нестача нейтральності. Оце найважливіше. Ми не беремося за практику і на пошук будь-чого, якщо в нас не вистачає нейтралітету. Або налаштування неповне, занадто швидке, так? Тобто налаштування і нейтралітет – це найважливіше. І, звичайно, очищення і захист. Це так, нагадування. Наступне. Відсутність повної інформації або даних. Так? Тобто у вас не повна інформація, чогось вам не вистачає, тому ви й не можете отримати відповідь. Треба знайти той пазлік, який вам не вистачає, так? один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це було шосте. Значить, сьоме. Забагато менталу чи его. Вкажіть на місце вашому его і вашому менталу. Вони дуже необхідні, але вони не мають лізти туди, де діяльність нашого вищого я, нашої душі, джерела, <laughs> так, енергії. Там їхня діяльність, а його діяльність зовсім інша. Вкажіть їм про це. Тобто треба про це попрацювати. Так, дев'ять. Забуття або упущення. Так, десь ви щось призабули, упустили. Пригадуйте. Наступне. Воля. Воля може бути різний варіант, так? Можливо, у вас недостатньо волі прийняти відповідь. А можливо, ви порушуєте чиюсь волю, лізете, лізете туди, куди не треба. Тобто подивіться, яка саме воля, про що йдеться, так?
Тут може бути ще також і сила волі. Що це мається на увазі? Що вам, наприклад, щоб прийняти від, відповідь, так, інформацію, і потім зробити якісь дії на, там, наприклад, усунення якоїсь причини, чи лікування, чи, наприклад, зробити операцію, так, на це потрібна сила волі, щоб на це вирішитись. А у вас її, наприклад, бракує. Тому ви несвідомо блокуєте відповідь. А відповідь може бути проста: зроби операцію, а ви не хочете. Тому відповідь ви отримати не можете. Дивіться, що з вашою волею чи волею іншої людини, якщо вона замішана десь в цих відповідях. А, так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Це було дев'ять. десять. Самонавіювання. Або підказуєте самі собі певні пропозиції, але зовсім не приймаєте те, що вам надходить зверху. Нейтральність. Налаштування і нейтральність, готовність прийняття відповідей – це надважливо. Каже, привіт. Не хочу? <laughs> Так, наступне. Неправильне тлумачення. Тобто відповідь вам вже, напевно, надійшла, але ви її якось не так зрозуміли. Передивіться. Наступне. Ви знаходитесь під впливом. Шукайте, під яким. Вплив може бути різний, так? Енергетичний, фізичний, а можливо, всяких вампірчиків, або людей присутніх, або, наприклад, наркотиків, так? Чи пігулок. Може бути будь-що. Це був дванадцятий варіант, тринадцятий варіант. Брак енергії. Заряджайтеся. Наступний варіант, чотирнадцятий, так? Надто складне питання. Упростіть. Розбийте на декілька простесеньких питань. Відповідь так і ні. Щоб вони одне одному не суперечили, а логічно впліталися в одну таку послідовність. Наступне. Потрібно внести корективи у пошук. Також подивіться, що ви можете скоригувати.
Так, наступне. Відкласти пошук. Так, тобто відповідь не на часі. Вона вам, наприклад, дозволена, але вам, можливо, бракує чогось. От завтра кудись там підете, когось зустрінете, щось почуєте, прочитаєте, у вас складеться пазлік, і тоді вже вам легко і просто прийде ця відповідь. Або зробите якусь енергетичну практику, медитацію, або просто гарно поспите, смачно поїсте, розслабитеся, і відповідь сама до вас прийде. Домовилися? <laughs> Тобто відкласти – це відкласти. Так, сімнадцяте. Забагато заданих параметрів. Упрощуйте, максимально упростіть. І останнє вісімнадцяте – інший варіант. Сподіваюсь, що така діаграмка вам сподобалась і допоможе вам розблокувати пошук чи отримання відповідей, які чомусь не йдуть. Обов'язково додавайте свої власні варіанти. Творіть! Надихайтеся! Гарної вам практики! А я, звичайно, чекаю на ваші коментарі. Удачі! Гарного вам дня! Бувайте! Афах!